А ви вірите в дива? Що, як я вам скажу, що вони існують? Не десь далеко на глибині океану або в безмежному космосі. Вони тут, поруч з нами. Варто лише придивитися. Мене в дива навчила вірити юна письменниця Інелла Огнєва. Вона бачила їх усюди, у красі листочків на деревах, у камінчиках та квітках, у порах року та навіть у посмішках перехожих. Вона знала, що дива існують, бо дивом була сама. Її мама розповідає.
Я пам'ятаю, як вперше Інелочка перевернулася в мене під серденьком. Пам'ятаю, як вилазили контури її п'яточок через живіт. Я розмовляла з нею з першої миті, як відчула, що вагітна. Зробивши кардіограму, лікар сказала, що я маю обрати, кому зберегти життя в разі вибору. Я обрала моє сонечко. Як тільки Інелочка почала говорити, вона почала придумувати казочки. Як же я любила їх слухати! Більш за все через те, що могла в цей час закрити очі. Казала Інелочці, що так краще уявляю, але згодом зрозуміла, що знаходжу в цьому солодкому лепеті відповіді на питання, які в той чи інший момент мене хвилювали. Потім в віці близько 6 років почалися ще не зовсім складні віршики. Але більш за все вражало те, що всі вони були зі змістом, сенсом.
Це сонечко наповнило життям все навкруги – малюнками, віршами, обіймами на щастя, польовими квітами та сердечками на вікнах. Бачити в усьому тільки хороше – то є справжнє диво. І навіть у важкі часи. Іти вперед або пливти – неважливо. Якщо ви вже на половині озера, марно повертатися назад. Інелла ніколи не поверталася. Чи то похід у гори, коли дорослі вже знесилені, чи то танці, або ж сварка з вчителем, який глузує з Бога. Головне не відступати.
Інелочка завжди такою була. Якось в 5 класі на уроці біології вчитель розповідав про теорію Дарвіна і в іронічній формі говорив про Бога. Дітки сміялися разом з вчителем, а Інелочка встала і сказала, що вважати, що він пішов від примата, це його особисте діло, але її і діток в класі створив Господь, і що Господь її батько, і вона не терпітиме, щоб його ображали ті, що вважають себе потомками приматів. Дітки перестали сміятися, уважно слухали Інелочку, а вчитель сказав, що якщо вона не вибачиться, то нехай на його уроки не приходить, і що маму викличуть у школу, а її поведуть до директора. Тоді Інелочка мовчки вийшла з класу. До речі, розмова з директором таки була в моїй присутності. Вчитель був червоний, як рак, і не міг внятно сказати, в чому він звинувачує Інелочку. А директор з повагою і любов'ю дивилася на маленьку дівчинку, яка так сміливо захищала свого батька. Донечка вміла насолоджуватися життям, всіма явищами природи, і дощем, і снігом, і спекою. Вона завжди була в чудовому настрої і могла підняти його будь-кому. В усьому бачила диво, навіть коли захворіла. Але ніщо з цього не змогло похитнути віру Інелочки і її довіру до Господа. Її жага до життя тільки посилювалася, її вміння насолоджуватися кожною миттю життя тільки ставало вишуканішим.
Диво бачити тих, кого немає з нами, у простих речах, знати, що вони завжди поруч, у повітрі, яким ми дихаємо, чи у хмарці на небі.
А ще Інелочка була дуже тактильною дитиною. Вона так любила поцілунки, обійми, настільки, що навіть придумала щоденний ритуал обійми щастя. І ніхто не міг, в якому б настрої він не був, вийти з дому без цих обіймів. І, о диво, настрій завжди покращувався. Вийшовши з дому, обов'язково поверталися і дивилися у віконечко. І той, хто залишався вдома, малював сердечко на вікні пальчиком і посилав повітряний поцілунок.
А ще і я, і Катюшенька постійно знаходили якісь приємні несподіванки, або записочки на столі чи на холодильнику, або цукерочки, а згодом і іграшки, які Інелочка робила сама. Потім перші невмілі смаколики, перша повноцінна вечеря для мами, яка повернулася з роботи. Мені дуже, дуже не вистачає мудрості Інелочки, її тепла, її сотні разів на день «Мамулечка, як же сильно я тебе люблю», її обіймів щастя, її поцілунків, аромату її шовковистого волосся, коли я заплітала її косички. Хотілося б розповісти, як Інелочка допомогла нам з Катюшею в окупації, як відчувалась її присутність і її молитва за нас. Про хмаринку в формі сердечка, яка супроводжувала нас всю довгу дорогу, коли ми на 15-й день жаху евакуювалися. А скільки сердець відгукнулося, щоб допомогти нам з Катюшею прихистком, тільки завдяки Інелочці. Я особисто знаю людей, які свідкують, що змогли пережити окупацію тільки завдяки тому, що читали вірші Інелочки і вірили, вірили, що Господь обов'язково допоможе. Творчість Інелочки не залишає байдужим нікого, то вона змінює серця, дає надію, дає силу змінитися, вказує шлях до Господа і до щирих відносин з ним, як з батьком. Тому що все, що вона писала, це тільки те, що вкладав її серденько Господь. Невимовний біль про недосказане, незроблене. Не знаю, чи вистачить мені життя на спогади і висновки. Іноді навіть дихати боляче. Хочеться, щоб за мене дихав хтось інший. Насправді, якби я записала всі спогади про Інелочку, всі емоції, які вдалося мені пережити поруч з нею, всі емоції, які я переживаю зараз, як я її відчуваю зараз, це вийшла б дуже, дуже велика книга.
Та зараз Інелочка не зв'язана обмеженими можливостями тіла. Попрощалися з нею у віці 20 років 12 березня 2020 року у її рідному місті Бучі. Вірш, який вона йому присвятила, усі називають пророчим. І хоча Інелочки вже з нами немає, та її творчість завжди залишатиме у наших серцях і у цій маленькій хмарці на небі.
Тож давайте заради неї вірити в дива. А ви знайте, що ми ж проростем на руїнах, мов квіти весняні. Вам на голову впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову незвідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно ви спати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні ґрати. Ми прийдемо, повстанем з руїн. Ви не спіть, а тривожно чекайте, проростемо жагою до змін. Ми не вмерли, живі, ви це знайте. Наша рана ще свіжа, болить, але ми на той біль не зважаєм. Ну а ви нас ногами топчіть. Ми, мов пісня, іще залунаєм. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання? Спинись! Вам хотілося далі знущатись. А ви знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем. Наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, й дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.